Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо ручку від німецького виробника Hoppe. Це в нас іде як дитяча безпека. Її можна використовувати також як і противозламну функцію, протизламну ручку, але в основному це замовлення як дитяча безпека. Як я вже сказав, марка Hoppe, модель називається Tokyo. Це доволі стара ручка, але вона все рівно на ринку є і продається, тобто замовлення на неї є. Також є ця система у нас і в других моделях. Детальніше можна ознайомитись у нас на сайті winkey.org.ua. Тепер що по цій ручці? Тобто ручка йде стандартна, от така, штифт трошки подовжений, між осями у нас 43 мм, це стандартно, і вона восьмипозиційна. Тобто ручка, як, в принципі, якщо заміна існуючої, то нічого особливого не потрібно. Тобто два гвинти і все. Чим вона відрізняється від стандарту? Тут йде от така в комплекті така пластина. Ось тут є Hoppe, шильдик у них, він приклеєний, що підтверджує оригінальність. Ця пластина встановлюється на вікно і потім встановлюється ручка. Тобто принцип дуже простий. Два гвинта йдуть в комплекті. Ручка у нас встановлюється, ми два гвинти, ми затягуємо. От, все, і встановлюємо ручку на вікно. Вона от таким чином потім виглядає. Тобто оця пластинка, потім ручка, ми стягнули, у нас все встановлено. Тепер щодо цієї функції, яка всередині. Тепер ручку повернути не можна. Для того, щоб її повернути або відкрити, треба нам натискати оці дві клавіші, ось вони тут, зверху, знизу, однією рукою, і другою рукою ручку провертати. Тільки так вона відкриється. Тобто дитина не може зробити таку маніпуляцію, тому що і рука маленька, і це все, тобто дві руки задіяні. І це доволі такий надійний захист, або ж знову таки як протизламна функція, щоб вікна у вас не відкрили ззовні, і якщо ви не хочете бути прив'язані до ключика. Тобто, ну, все по суті просто. Оці саме дві клавіші, ось вони тут всередину фіксують механізм і не дають ручки відкриватися. Ця пластина, вона металева, лита, не знаю, можливо, з ЦАМу, але отут от стальні пластини всередині, і механізм сам також. Тобто от він рухається, але навіть оця частинка, вона по вазі майже як ручка сама. Ця ручка, вона алюмінієва, сама розетка тут пластикова, всередині також тріщоточка, ну, все стандартно. Замовити дану позицію можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.